Я, чумний доктор, дерев'яною тростю штовхаю у бік своє бездиханне тіло, стривожене у лиці, ледве ціле, пом'яте і перекошене. Мене закрили у домі із хворю, мене залишили, я залишила себе віч на віч із цією ношею. Чумний дім, заколочений від небажаних, бажаних мною гостей. Чумний дім, тут лише я і тиск інфікованої тиші. Лише я, лише дохнучи без перестанку миші і страх, що травить мене скоріше тої бактерії. Забиті цвяхами двері, на стіні побите люстерко, моє тіло гниє на моїх очах, моє місто не чує моєї істерики. Моє тіло гниє на моїх очах, скоро мене зі всіма скинуть у воду лівого берега і скажуть, що в рай я потраплю і без поховання. Це він торкнувся мене своїм брудом, він зашив мене смерть, він зашив свою брудність під мою шкіру. Він, єдиний, до кого я мала довіру, помер у безглуздій лікарні. А я залишилась тут. Я не вмерла так швидко та марно. Я огида, я не істота. Тепер я ніяка не жертва, тепер я хвороба. Тепер я це гнійник на шиї, тепер я це те, що у мене насильно вшили. Тепер я це те, що він вшив під мою шкіру. І тепер це я те, що не варте довіри, на що дивитися, чи то страшно, чи просто до нудоти відразно. Тільки я, тільки мої санітарки, стид, що сидить на грудях, образа лише по буднях, заляканість на обід мені заважає їсти, тільки мої охоронці, ненависть до себе і бажання відмити із милом себе до кісток, тільки чумний доктор, що дихає зсохлим листям у довгій воронячій масці. Він не встиг врятувати мене із моєї пастки, я вперше звільнила від праці напружені тиждень м'язи. Я не потраплю у рай, під епідермісом в мене не м'ясо, там клеймо, там невимовного складу каша. Не чіпай. Дякую за увагу.